Сьогоднішній день став особливим для кожного з нас. Він зібрав нас усіх, кого об'єднали шкільні роки, спільні спогади та люди, які залишили слід у нашому житті. І перш за все хочеться згадати тих, хто був поруч із нами щодня, хто вів нас шкільною дорогою, підтримував, навчав та вірив у нас. Дорогі наші класні керівники Марія Федорівна та Ольга Василівна, щиро дякуємо вам за мудрість, за терпіння, за турботу, за знання, які ви нам подарували. Бажаємо вам міцного здоров'я, добра, благополуччя, поваги та мирного неба над головою. Сьогодні також хочеться подякувати усім учителям, які стали частиною нашого життя. Саме завдяки вам ми подорослішали, стали впевненішими, сміливішими і наполегливішими. Нехай ваша праця буде цінною, а кожен день приносить радість і натхнення. У цей особливий день хочеться звернутися до нинішніх випускників школи. Нехай попереду у вас буде багато можливостей і правильних рішень. Бажаємо вам сміливо йти до своєї мети, вірити у себе, не боятися труднощів. І, звісно, цей день неможливий без кожного з нас, однокласників. Нехай теплі спогади про шкільні роки зігрівають кожного з нас, а попереду буде ще багато щасливих моментів, зустрічей, радості. Нехай якнайшвидше над усією Україною запанує мир, а наші захисники повернуться додому з перемогою.
Школа, вона була перша і найбільша сім'я без мами і тата, у якій у нас було так багато, і перший досвід, що зв'язує людину із суспільством. Ніколи не забудемо, як прийшли в перший клас, переступивши шкільний поріг, зробивши перший крок у невідомий і чудовий світ, де ми відчули і страх перед невідомим, і материнське тепло від людей, які були нам зовсім незнайомі. І ми щиро дивилися їм в очі і відчували себе захищеними. Нам хочеться бути такими, як були ви, і добрими, і впевненими. Ви завжди вірили в нас і завжди казали, що ми зможемо і переможемо. Ви навчили і виховали нас бути справжніми людьми. У цей важкий і складний час ми далеко один від одного, але той вогник, що ви зуміли запалити у наших душах, не дає нам забути ті прекрасні дні. Він завжди зігріває нас. Нам дуже хочеться повернутися, переступити наш рідний шкільний поріг, щоб вклонитися вам, дорогі вчителі, і знову сказати велике дякую за труд і за щирість сердець, за ласкаві очі, за тепло родини, за любов, яка ніколи не згасне.
яка світитиме нам на всіх життєвих стежках. Інколи навіть через буремні і хмарні дні той маленький промінчик тепла проводить нас через життєві буревії. Ми знову сьогодні з гордістю повторюємо таке просте і сердечне і щире дякую.
Приєднуюсь до слів усіх випускників і моєї сестри. Я від нас обох звертаюсь до вас, наша дорога перша вчителько. Ці щирі слова подяки адресуються вам, Марія Федорівно. Ви були першою, хто, ніжно взявши за ручку, повів нас у новий світ, у нове, незнане, відповідальне життя. Душевні слова вдячності і вам, Ольга Василівно, наша класна керівничко. Ви і справді були класною, що значить особливою. Щиро дякуємо директору школи Михайлу Григоровичу, завучу школи Світлані Антонівні та всій шкільній родині за те добре, світле і прекрасне, яке ви посіяли в наших душах. Ви найкращі, ви приклад і взірець для нас. Ви дружній і молодий колектив, яким на сьогодні керує талановита і прекрасна наша Олена Михайлівна. Дякуємо вам, що організовуєте для нас такі теплі довгоочікувані онлайн-зустрічі. Нам дуже приємно бачити всіх вас навіть у цей складний і тривожний час. Коли ми були малими, ми хотіли, щоб ви посміхалися. Тож, будь ласка, не дивлячись на всі негаразди, частіше посміхайтеся. Нехай на ваших устах завжди сяє щира і добра посмішка щастя. Тож будьмо всі щасливими і здоровими та Богом благословенними під мирним небом України.
Вітаю, моя прекрасна рідна школа, мої однокласники, мої вчителі, які вже стільки років як стали моїми дорогими колегами. Час пролетів дуже швидко, ніби вчора ми з вами були ще школярами, а зараз кожен з нас живе своє життя, кожного з нас своя історія. Звичайно, хочеться побачитись, поговорити, але зараз ми з вами живемо в непростий для нас час, коли в нашій Україні іде війна. Тому хочеться побажати нам усім з вами це віри у світле і справжнє майбутнє, це мирного неба та впевненості в завтрашньому дні. А цьогорічним юним і таким прекрасним випускникам хочу побажати бути сміливими, бути впевненими у своїх силах, йти до своєї мрії, ніколи не здаватися, не розгубити свою щирість і завжди залишатися людьми. Щиро вітаю всіх ювілярів і до нових зустрічей!